Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Псалом 90.
В Росії був план спочатку захопити Київ, але в той же час дуже швидко вийти на кордони Донеччини, Луганщини. І коли їм не вдалося відразу за кілька діб зайти в Київ, і ситуація почала змінюватися, тоді почали докладати вони максимальні зусилля, аби прорвати і східний рубіж нашої оборони. Попасна трималася дуже довго і насправді дала можливість дійсно підтягнути резерви і зміцнити там нашу оборону. Тобто ті військові, яких туди відправили обороняти саме цей сектор оборони, саме Попасну вони значною мірою врятували і Донеччину, врятували і мешканців того ж Бахмута. В цьому була їхня роль і, звичайно, ціна була надзвичайно високою.
Цей фільм не про Луганщину. Точніше, не тільки про неї. Це стрічка про нашого колегу, оператора Юру Олійника, який загинув на війні. Про неймовірного чоловіка, який любив життя, який вчив нас любити гори, який не вмів по-іншому, тільки наповну, який був відданий своїй країні аж до кінця. А тепер почнімо спочатку.
Олійник був дуже веселий чоловік. Він так любив життя, от того від нього можна було вчитися. Він страшенний був життєлюб. Ну, він був класний.
Він був старшим братом завжди, так? Тобто мама там мусиш поступитись, бо то є маленький, він ще маленький. Хоча між нами різниця 1,5 роки тільки. Ось там, я там щось вередував, плакав, йому теж хотілося. Ні, ні, тобі не можна, ти вже великий, ти вже дорослий. Він захопився фотосправою, це був будинок дитячої творчості і юнацтва у нас на науковій. Ось. Хресна подарила такий фотоапарат дитячий, ну хто знав, що він буде, то справа життя. Фотографом він працював, якщо пригадуєте, біля оперного театру ставили для туристів, там стояли оператори. Ось він серед них теж був певний період. Також займався зйомками весіль, з банкетів, подій урочистих теж. От.
Ну, тоді попав до вас на 24 канал і, ну, в захваті, як я знаю, то це для нього було. Ну, можна сказати, мрію, якщо так, досягнення.
Юра прийшов і в один момент став своїм. Я навіть не знаю, як це відбувалося, але він, ну, напевно, всі колеги згадають, як він йшов на останні гроші, купував цукорки, мак і ромашку, от як нині пам'ятаю, шоколадні, такий великий пакет, і всім просто роздавав. І ми йому казали: Юрку, та то великі гроші коштує, а до зарплати ще далеко. Юрко казав: а що мені гроші? Що мені важливо?
Правда, Юрко мені завжди приносив з білим шоколадом. Я йому кажу: "Юрко, я люблю з чорним шоколадом".
З Юрою було дуже весело на зйомках, тому що Юра любив, коли все ідеально. Він не вмів мислити, типу, ну, напів не може. Має бути так, щоб йому це самому подобалося.
Як оператор він, звичайно, чудово працював, він був прекрасним професіоналом, причому як на студійних зйомках, так і на виїзних.
Ми 1,5 години ганяли по коридорах відділення діалізу хірурга-трансплантолога. Це 18 проходок, як сьогодні пам'ятаю, 18. Це, типу, все йшло ідеально, і в останній момент Юра казав: ні, переробляємо. Я не знаю, скільки, ну, у мене вже не вистачало терпіння, я не знаю, як вистачило терпіння хірургу, але для Юри це було дуже важливо. Юра оператор, Юра режисер, Юра сценарист, Юра актор, тому що чувак сам себе знімав, коли треба було зняти з камеру з іншого боку, він Юра актор, Юра логіст, Юра вантажник, Юра, господи, я завжди цю картинку уявляю, там Бог Шива, оце Юра.
В 2014 році почалась війна. Його тоді призвали 24-ту бригаду імені короля Данила. Ну, зібрався, поїхав, ну, то всі переживали, звичайно, страшно. Там, питаємо, мама деколи зв'язок дзвонить, як що, та все добре, нормально, нічого не треба, все спокійно там.
Ми служили разом з Юрою у 2014-2015 роках у Львівському батальйоні ТРО, який згодом був переформатований в мотопіхотний батальйон при 24-й бригаді. Юра був дуже світлою і чесною і порядною людиною. Я стояв, курив на крильці біля входу в будівлю. Підійшов такий приємний чолов'яга з бородою І спитав мене, чи я офіцер. Я сказав, що так. Я на той момент був молодшим лейтенантом, піджаком так званим. І він у мене запитав тільки дві речі. Я сказав, чи буду я використовувати компас, стоячи в бронежилеті. Я сказав, що ні. І він спитав, чи не лякає мене слово курвіметр. Я сказав, що ні, я знаю, що це таке. Він мені посміхнувся і сказав, що добре, малий, спрацюємось. І я вважаю, що ми спрацювалися.
Познайомилися з Юрою у 2014 році. Юра, ну, може, це будуть звучати банальні зараз слова, але Юра був такою людиною, що користувався авторитетом і повагою серед своїх побратимів.
Багато що про нього ми вже знали після його смерті. Тобто він не ділився.
Юра не дуже любив говорити про війну з людьми сторонніми, навіть з родиною. Ну, тому що багато хто робить так само, я його чудово розумію.
Була написана книжка, це капелан їхній військовий, отець Орест. Ось книжка, якщо я не помиляюсь, називалась «В пошуках волі», як їх обстрілювали, як вони чуть не попали в полон, як вони виходили з оточення. Ось. Ну, в цій книзі є дуже багато світлин, на яких є брат.
Юра, коли повернувся з АТО, то через певний час доєднався до нас до роботи. Ми там з ним познайомилися, у тому числі і завдяки зйомкам про військових. Він їх якраз дуже любив робити для військових і про військових. От і так ми з ним разом попали на проект, який називається «Рекрут». І знімали його у тому числі в Грузії, де ми йшли разом. І мені от звідтам запам'ятався такий найяскравіший момент, можна сказати, це коли ми о 6 ранку, у нас був розпорядок дня, ми з усіма морпіхами вставали там в 6 ранку, знімали, як вони роблять зарядку і так далі. І один із цих процесів цієї зарядки включав підйом в 6 ранку, всі морпіхи бігли на вершину гори, там робили зарядку і поверталися пробіжкою назад. І Юра захотів відзняти от момент, як вони забігають на вершину гори, як відбувається весь цей процес. І ми стали на годину раніше, і за 15 хвилин до того, як мали вибігати морпіхи, вибігли ми. І там Юра з камерами, я з рюкзаком. Ми біжимо на ту гору, я вже ледь добігаю. Юра там підганяє постійно, давай, давай, і ще встигає навіть роздивлятися ту красу. Він от відзняв морпіхів, які забігли наверх, відзняв зарядку, відзняв їхні всі пробіжки і навіть знайшов час для того, щоб відзняти грузинські гори. В нього була мрія, до речі, одразу як закінчаться зйомки, сходити на одну із тих гір. Але, зрештою, ми так цього і не зробили, тому що зйомки є зйомки, ми дуже спішили. Але те, що він завжди знаходив час для того, аби познімати ці гори, попри те, що вже встигав знімати якби основну свою роботу, це завжди мене в ньому дивувало.
Тривала війна, вона була в такій перманентному стані.
У нас з'являлося більше і більше ветеранів, вони поверталися, і я подумала, тоді ми вірили, що рано чи пізно це все закінчиться, і буде потрібна адаптація для багатьох людей, які пройшли цю війну. Юра був один з них. Ми вирішили показати, що війна інколи дає великий стимул змінити повністю своє життя. І ми почали шукати чоловіків і жінок, які опісля війни, яким вдалося після війни успішно себе реалізувати в різних напрямках. Це був проект «Ми 2.0». Досвід написання деяких моментів і деталей, це є завдяки Юрі, який розказував, що так не робиться.
Ну, Юра постійно був поруч, багато проєктів, власне, на військову тематику робили разом Академія сухопутних військ, з львівськими журналістами розповідала насамперед про українських героїв. Ну, Юра мене завжди насправді вражав тим, що він був майже такий, коли ми з ним працювали. Ну, він розумів військових, тому що він сам мав досвід проходження служби. І навіть будучи з відеокамерою, він випромінював певне таке, скажімо, таку військову постать. Да? Він все так чітко розумів, все якось на півслова знаходили з ним спільну мову.
Пам'ятаю, як ми їздили з ним на полігон Яворівський, і взагалі це була моя перша поїздка на полігон. Я не розуміла, що там відбувається, про що я маю писати той сюжет. І ми їхали назад, і Юра допомагав мені писати цей сюжет. І перший сюжет вичитував Юра, а потім вже вичитував редактор.
Ну, він розумів, що москалі від нас не відстануть. Тобто він це розумів, що буде війна продовження, він це теж розумів. Він розумів, що він піде знову воювати. Знав, що це буде, ну, коли точно, звичайно, не знав, але розумів, що не закінчиться. Тобто на анексії Криму і частини Донбасу.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Не панікуйте, а воюйте. Я знаю, що багато пішло вже воювати, хто має таку можливість, долучайтеся, хто не має, <clears throat> а починає допомагати. Дуже вам за то дякую.
24 лютого 2022 року, коли я йшов на військкомат, знаєте, Юра був в переліку тих осіб, яких я гарантовано сподівався зустріти або в військкоматі, або десь в своїй частині, так воно і було.
Наш друг, колега із львівської редакції 24 каналу Юрко Олійник, Юрій Олійник. На жаль, Юрко 23 березня загинув на східному напрямку біля Попасної. Він перебував із 24-ю бригадою. Він тут, от всі, хто працює зараз в цій студії, Юрко наш близький друг, і для нас це невимовна втрата. Юрко був дуже чуйною, доброзичливою людиною, і нам його дуже бракує зараз. Мені тяжко говорити <clears throat> без емоцій, без слів про цю жахливу, жахливу звістку, про яку ми вчора дізналися. Юрко загинув 23 числа, а вчора вже нам всім стало про це відомо. І про Юрка можна сказати те, що він з 2014 року воював за Україну, воював на Донбасі, він воював в складі 24-ї бригади імені короля Данила, Львівської бригади. І зараз він з першого дня після вторгнення рашистів з'явився військкомат, приєднався до бригади і відправився виконувати свій обов'язок за покликом серця. Абсолютно. Ми всі вірили, сподівалися і молилися, що все буде добре, що Юрко до нас повернеться, і ми ще багато років будемо працювати разом. На жаль, доля і якісь сили там на горі вирішили інакше. І ми просто сьогодні будемо згадувати Юрка, думати про нього і просимо вас зробити те саме, подумати про всіх тих, хто поклав своє життя, віддав своє життя за Україну, за її майбутнє.
Направду, ми всі жили роботою. Для Юри це була більшість його часу. Єдине, що він дуже сильно любив і кому він не зраджував, це були гори.
Всі знають, що Юра асоціюється з горами. Для нього, ну, гори — це було, напевно, друге його життя, і він дуже любив туди ходити самому, водити туди людей. І, напевно, що в нас в офісі дуже мало людей, які не ходили з Юрою в гори.
Юрко приходив в один прекрасний день на роботу і казав: «Післязавтра йдемо в гори. Є 3 вільні місця в автобусі. Йдеш?» Я кажу: Юрко, ну я не знаю, я мушу подумати. Та що там думати? Давай я зараз дзвоню і кажу, що ти йдеш. Алло, Марічка йде з нами.
Гори були для нього і відпочинком, і натхненням. Він знав про них практично все, і кожну відпустку він віддавав саме горам.
Напевно, найбільшу любов до гір, особливо зимових, подарував мені Юра. Це був момент, коли ми такі люті для нашого клімату морози умудрилися в середині січня поїхати підкорювати Хом'як. Юра, покажи красу, щоб люди позаздрили трошки.
Краса Карпат. І Костя йде у сніг, а ну йде. Фух. Сніжний тунель. <laughs> Героїчно. А нам треба ген-ген аж туди. Та там я помахай. <laughs>
Вийшовши на вершину, ця борода в льоді, вуса в льоді. Це було, дуже класно. Ні одне фото, ні одне відео не передасть цієї краси, правда? То треба буде тільки вживу самому тут, щоб то все оцінити.
Не. Прийшов, увидів, ущутів. Все. То на фото то не канає, відео тим більше.
І от тут всі оці спогади зараз тут зі мною. Я знаю, що в даний момент він тут зі мною.
Він так це любив. Я пам'ятаю, одного разу він зібрався йти в гори. Кажу: Юрко, мінус 15. Заметілі страшні. Ти йдеш на Говерлу сам. Щось тоді хлопці його, ті побратими, не могли йти. Я кажу: ну, може, не йди, може, на когось зачекай. А що мені там буде? Та я йду, ти що? Я кажу: а якщо щось собі зробиш? Я маю номер телефону рятувальників.
І фотографії в нього, відео багато, де він в Карпатах, горах. Там є відео засніжене, ну просто по пояс снігу, борода замерзла, там лід такий на бороді. До речі, це картину змалювали з цього, як воно називається, це, може, нагадаєш, кафе Кантона, так? Був, до речі, шукав по стінах, шукав, нема картини. Думаю, може, зняли вже, сів пити пиво, піднімаю голову. Якраз <laughs> напроти мене вона.
Я з ним йшла в такі мандрівки на гору Пікуй і на Боржаву. Жульєтка. Що таке жульєтка? Це такий візок з одним колесом, куди садять людину з інвалідністю. Переважно це були воїни, які не можуть тепер ходити через якісь поранення. І хлопці впрягаються спереду і ззаду тягнуть, десь, може, їх п'ятеро, шестеро, і просто вивозять на гори для того, щоб здійснити мрію цього воїна, для того, щоб він побачив ці гори. Юрко був одним з тих, які Давали хлопцям таку мрію. Я питала його: Юрко, ну а чому ти це робиш? Він каже: нехай вони теж побачать ту красу.
Ну, якби жив він тим, і це йому дійсно. От ці походи, плюс робота, і це справа, яку він робив, вона йому подобалася, це не була рутина для нього, це було задоволення. Це його частина його життя, яка йому подобалася, це не рутинне абсолютно.
Автентичне житло місцевих. Було б цікаво з ними поспілкуватися.
Та, це тобі не Київ Хотел.
Шкода, шкода. Це тобі не Cave Hotel, та. Прикольне місце. Прикольно. Що, йдемо далі.
Де?
Юра був дуже добрим, це зразу читалося в його очах. От доброта і чесність, я би сказав, це дві риси, які його сильно вирізняли, які запам'ятовувалися, які ти помічав відразу.
І він отакий був, він не міг пройти повз, де була несправедливість, де хтось ображав там слабших. Він був воїном не тільки на полі бою, він був воїном в повсякденному житті.
Колись цю фігурку Юрі принесла наша колега, і вона сказала, що ця фігурка дуже їй нагадує Юру Олійника. Тут справді такий воїн, і він просто взяв і переставив цю фігурку мені на стіл. І з того часу вона стоїть в мене на столі і нагадує кожного разу про Юру.
Він боровся, я не знаю, з бюрократією в Укрпошті. Він не міг пройти повз, де хтось знущається зі слабшого. Він завжди втручався, навіть йшов на конфлікт дуже часто, але заради того, щоб захистити когось.
Коли ми були під Щастям на Луганщині в жовтні 14-му, ми з ним обмінялись куртками. Він мені дав свою куртку, в якій він виходив з оточення на Луганщині в 14-му році, в вересні. Я йому дав свою куртку волонтерську також, бундестагівську, німецьку. І це був такий якось, знаєте, знак поваги, знак дружби, якийсь прояв такий теплий. І я цю куртку зберіг. Потім Росія почала повномасштабне вторгнення і в тому числі напала на населений пункт, на місто Чернігів, де жили мої батьки на той момент. І ця куртка була у них в домі. І коли російська армія була на підступах до міста і вже фактично почала займати частину приміської території, я сказав своїм батькам, щоб вони знищили або роздали військовим все, що нагадує про мою службу, службу мого брата, для того, щоб в окупації вони почувалися більше в безпеці. І вони віддали в тому числі цю куртку Юріну, наскільки мені відомо, або в тероборону, або в першу танкову бригаду, які обороняли місто.
Так що ситуація така, що я сподіваюся, що Юріна куртка досі воює. І я сподіваюся, що когось вона гріє, тим паче зараз, восени.
І в мене нема про Олійника минулого часу. Я завжди говорю, Юрко каже, Юрко йде, Юрко думає, Юрко зараз би сказав. Ну, тобто він є, просто він зараз в іншому вимірі. І я більш ніж впевнена, що інший вимір – це в нього гори. Він там десь ходить, я так думаю, з рюкзаком, з наметом. І кожного разу, коли я думаю про гори, я думаю про Юрка.
Впала біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, та ти очима своїми блакитними будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.